Hi, my name is what? My name is My name is Slim Shady. Hi, my name is huh? My name is what? My name is Slim Shady. Hi, my name is what?
Excuse me.
My name is
Добрий день. Це наше шоу.
Геша, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Це чого? Ну ти вже надоїв. Чого я Геша? Чого вообще всі Геша?
Потому что ты Геша! Потому что ты Геша! Потому что ты Геша!
Так, дубль два. Давайте потрапимо в палац дітей та молоді і в театр студію.
Ти ніхто, це всі знають. Це всі знають. Ти ніхто.
Він що, Азаров чи що?
Так. Ти ніхто, це всі знають. Пісів, пісів і ти допісів. Це ти наклав. Це ти наклав кучу.
Ти на...
Паразит ти необтесаний.
Це прихована камера. Що, тихо. Та блін, чого я ніяк це вивчити не можу. Замість того, щоб учити текст, наш герой грається в якусь ігру.
Добрий день! Сьогодні ми розбиваємося на групки і кожен е, показує якийсь уривочок з тексту.
З вистави.
З вистави. Е, Зараз ми репетируємо свою, там, де принц. Е, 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 я не буду. Приходьте на виставу, самі побачите. Я прочитав цей текст, що тільки що вам сказати. Яху! Ля-ля-ля-ля-ля.
Це наш мудрець. Мудрець старець.
І я думаю.
Йому тисячу років. Цей мудрець, у нього вже склероз, він вже став дурним.
Що?
І я нічого не казав, вам щось почулося.
Що?
Ви бачите, він даже глухий.
Я все чув.
Вам почулось?
Ми почали робити виставу е, «Не спляче красеня». Е, це... Кожен робить виставу уривками, а потім показуємо його Г П Галині Пантелеймонівні.
І Максима вже чотири го... три гола. Зараз він старається забити четвертий. Хто ж виграє, Едік чи Максим?
Con los terroristas.
And do the Harlem
Тепер дев'ять і один. Залишилось один гол забити. Ну все, Максим виграв. До побачення!
Con los terroristas.